Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер триста двадцять два. п'ять у мінус другому до мінус шостого помножити на п'ять у мінус восьмому до другого і весь вираз до мінус першого степеня. Так, спочатку почнемо з ось цих внутрішніх дужок. Якщо п'ять у мінус другому нам треба піднести до мінус шостого степеня, при піднесенні степеня до степеня показники множимо, два від'ємних числа в добутку дадуть число додатне. Знову піднесення степеня до степеня, одне число від'ємне, одне додатне, буде число від'ємне. При множенні двох степенів показники потрібно додавати. Отже, дванадцять плюс мінус шістнадцять, фактично мінус чотири до мінус першого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Два від'ємні числа в добутку дають число додатне. п'ять у четвертому степені це треба помножити п'ять на п'ять на п'ять на п'ять. Отримаємо шістсот двадцять п'ять. Друге завдання. десять у мінус восьмому. Множимо на десять у мінус другому і у четвертому. Поділити в знаменнику десять у мінус п'ятому треба піднести до кубу. десять у мінус восьмому без змін. Степінь підносимо до степеня, показники множимо. Додатне множимо на від'ємне, отримуємо від'ємне. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. Мінус п'ять множимо на три, мінус п'ятнадцять. В чисельнику множимо степені з однаковою основою. Отже, показники потрібно додати десять у мінус шістнадцятому. В знаменнику без змін. Риска дробу фактично дія ділення. Отже, десять у мінус шістнадцятому треба поділити на десять у мінус п'ятнадцятому. При діленні показники віднімаємо. Мінус шістнадцять мінус мінус п'ятнадцять. Мінус на мінус дасть плюс, отже буде десять у мінус першому. А щоб позбавитись від мінуса у показнику, степінь треба записати у вигляді дробу. десять у першому, десять, одна десята. Можна записати у вигляді десяткового дробу. Третє. три у мінус другому піднести до кубу. Помножити три у мінус першому до п'ятого степеня. В знаменнику три у шостому піднести до мінус другого.
Степінь підносимо до степеня, показники множимо. Степінь підносимо до степеня, показники множимо. В знаменнику степінь підносимо до степеня, показники множимо. В чисельнику множення степенів показники потрібно додавати. Додаємо два від'ємні числа. Знаменник без змін. Фактично маємо ділення степенів. Для того, щоб поділити два степеня, показники треба відняти. При розкритті дужок мінус на мінус дасть плюс. Отже, буде три у першому або просто три. Четвертий приклад. сім у мінус другому треба піднести до мінус п'ятого степеня. Помножити сім у четвертому до мінус третього. В знаменнику сім у кубі до мінус четвертого. сім у мінус першому до мінус восьмого. Піднесення степеня до степеня. Показники множимо. Множимо два від'ємних числа. Піднесення степеня до степеня. Показники множимо. Множимо числа з різними знаками. Піднесення степеня до степеня. Показники множимо з різними знаками. Піднесення степеня до степеня. Показники множимо. Множимо два від'ємних числа. В чисельнику добуток степенів. Показники потрібно додавати два числа з різними знаками. В знаменнику добуток степенів. Показники потрібно додавати два числа з різними знаками. Ділення степенів. Показники потрібно віднімати. При розкритті дужок мінус на мінус дасть плюс. Отже, буде сім у квадраті. сім у квадраті – це сім множимо на сім – сорок дев'ять. Завдання виконано повністю.